Добрий день! Сьогодні будемо проводити пересадку моєї сіянки цибулі. Тут сорт Exhibition. Пів грама. Перерахуємо, скільки з півграма виходить цибулинок. Перед тим, як її пересаджувати, зробимо їй стрижку. Приберемо зайві верхні листочки. От вона має такий вигляд. Пересадимо її в отакі касети. Так виглядає цибулька, яку я вже, як то кажуть, попікірувала. По результатам підрахунків, що я можу сказати? З пів грама цибулі сорт Exhibition. Оце вона в мене, оцей лоточок. І частина цього лоточка. І з півграма Exhibition нуль п'ять, нуль п'ять було грама, так. Получилося в мене дев'яносто шість цибулинок. А ті, що кенді двісті семенин, ще не перераховувала. Ну, ось така вона попікірована. По палички це в мене Exhibition, а те, що далі, то кенді. Я сьогодні також хочу посіяти помідорчики. От в мене вже на столі як порядок, то порядок. Хочу зразу вже все посіяти одним махом, щоб потім поприбирати. Отакі помідорчики я хочу посіяти собі для теплиці. Тут сто насінинок, я буду використовувати лише половинку, друга половина буде сіятися на наступний рік. Це від Ямамато жовтий помідор. От щось мені захотілося в теплиці мати жовтий помідорчик. Наробила ямочок, зараз розложу семену і будемо сіяти. Відкрила пакетик, а там таке надійне пакування, це ж одна така упаковка, а всередині семено запаковане в ще одну упаковку. Я з таким ще не зустрічалася, з таким надійним пакуванням.
А семено таке, що обнять і три дні плакать. Таке дрібнісіньке, манісіньке. І щось воно темне. Подивимося, як воно зійде за такі гроші. Заплатила я за пакетик е, за сто семенин та щось близько чотирьохсот гривнів. Оце така купелька. Чи воно того буде варте, чи не буде. п'ятдесят шість ямочок і положу п'ятдесят шість семенин. Чи вони всі зійдуть, чи ні, дивлячись, яка буде схожість. Щоб потім не пустували місця в теплиці.